Мій перший прийом їжі, так як я вчора на ніч е, напхалася <laughs> круасанів, продовжу це робити зараз. Ем, зробила собі такий солоненький е, з овочами і яєчком пашот. Не знаю, як я це зараз маю е, гарно їсти, напевно, гарно не вийде. Е, зараз я так його, це яєчко. О, дивіться, як, як воно класно тече, сексуально. Підсмажила круасан злегка на пательні. Ой, який хрусткий. Він так був хрусткий, боже, як це в рот запхати. М. М.